Доброго дня! Мене звати Таїсія, і ось мій відгук про роботу з Анатолієм Дробахою. Разом з Анатолієм я проходила тестування активних архетипів, читала про цю методологію у Юнга, і було цікаво, як розгорнеться ця теорія у мене. При виборі психотерапевта для мене важливо спеціальна освіта, досвід роботи і досвід практичної роботи. Анатолій дипломований спеціаліст, у нього є досвід практичної роботи, є дуже багато відгуків клієнтів і колег, і це був одним із факторів довіри до нього як до спеціаліста. Робота проводилась дуже бережно та екологічно. Я дивилась картинки і інтуїтивно обирала образи, які мені найбільше сподобаються там спочатку, а потім ті, які мені найменше сподобаються. Мені близькі архетипи лідера і жінки. Лідер мені дає прийняття відповідальності за людей, які мені довірились як підприємцю і як управлінцю. Жіноча м'якість і гнучкість, також розуміння потреб іншого дозволяє їм і мені бути цілісними і продуктивними у наших взаємовідносинах. Отже, спробуйте віднайти свій активний архетип за допомогою авторського методу Анатолія Дробахи. І, можливо, саме ця робота і, можливо, самі ці знання допоможуть вам у вирішенні своїх запитів і допоможуть справитись із викликами сьогодення і також краще та глибше зрозуміти себе та інших. На все добре!